Доброго дня! Сьогодні з нами на зв'язку Катерина Кушнір, начальник відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради. Вітаю, Катерино.
Доброго дня.
Перше питання ось таке. Літній період, ось так для культури, для якихось концертних програм, зв'язку між частинами громади був ось такий продуктивний. Це тому, що потрібно надавати людям віру у ось таке нормальне життя. Які завдання були на літній період у вашого відділу?
Ну, перш за все, завдання було одне – це працювати так, аби це було корисно не лише для нашої громади, а й для наших захисників. Ми вирішили для себе, що ми такі всі масові народні гуляння, до яких звикла наша громада, ми скасовуємо. Це не на часі і, власне, воно зараз нікому не потрібно. Але культура, як я вже говорила неодноразово, вона лікує душі. І ми вирішили, що таким гарним способом і нашу громаду підтримати, і підтримати захисників, які, до речі, із нашої громади також є на передовій, це буде проведення благодійних заходів, благодійних вечорів музики. І, як виявилося, це такий був гарний наш крок, і він був результативним, тому що завдяки цим благодійним заходам, так, нехай це буде невелика сума, але ми збирали кошти, і ці кошти спрямовували на те, аби закуповувати для наших захисників необхідні речі. Це не була техніка, як купує дуже багато, наприклад, благодійних фондів чи благодійний фонд Ставніцера наш. Але це ті речі необхідні для наших захисників. Зараз це ось ми придбали дощовики, штука, яка необхідна і не тільки на передовій. Резинові чоботи, майки, футболки для хлопців. Тобто, певне таке забезпечення, воно невелике, але воно затратне, тому що це не 5 копійок коштує. І його ще зараз треба пошукати, тому що, наприклад, знайти якісний дощовик, це, ну, тут потрібно, як то кажуть, щупати власними такими руками. Ми їх замовляли, ми їх шили. Там розробка, яка спеціально для військових. У нас майстерня, яка шиє для військових, ми з ними, скажімо так, знайшли зв'язок, щоб можна було з ними співпрацювати. І вони нам відшивають ось ці дощовики. Вони там спеціальної конструкції, тому що, наприклад, звичайний дощовик не піде, бо на каску не налізе, капюшон.
А тут спеціальне таке пошиття, щоб він був дуже зручний для наших хлопців. В мене вже є позитивні відгуки стосовно цих дощовиків. Декілька, скажімо так, на краш-тест поїхало на передову, і вони пройшли ці випробування, і хлопці прислали дуже позитивні відгуки. Тому головна задача, яка в нас стояла на літо, це показати, що культура наша працює, і при цьому зробити якусь корисну справу.
Катя, ось такий приклад, коли за діло беруться творчі люди. Це теж проява творчості, зробити так, щоб це було корисно, практично. Я про дощовики.
Так, це реально робота стосовно того, який буде дощовик, як він виглядатиме, там ми вже не говоримо про кількість. Це, напевно, у нас тривало близько тижня це обговорення, тому що я спілкувалася зі своїми хлопцями, знайомими, які в мене на передовій, власне, це ательє, яка відшиває. Вона спілкувалася зі своїми знайомими. Тобто спільно підшукували те, як це може бути. Тому що, ну, банально неправильний зріз якийсь дощовика, так, не пряма форма там заокруглена, все, він свою зручність він втрачає, тому що вже не так буде стікати вода, не так буде зручно тримати обладнання. Ну, дуже багато таких нюансів, які потрібно завжди проговорювати. Ми це проговорюємо, але на це йде час. Але я вважаю, що ось ці дощовики, я, наприклад, 24 серпня, це така для мене була символічна дата, окрім Дня Незалежності, я 24 серпня забирала тканину на дощовики. Це був мій перший кілометр тканини. Я ніколи ще в житті не купувала таку кількість тканини. Як взагалі зародилась ця ідея, ми гроші збирали всі гуртом. Потужна допомога від освітян. Вони зібрали гроші, зібрали гроші культура, зібрала гроші апарат сільської ради, гроші з благодійних ярмарків. Тобто те, що ми разом спільно зібрали, ми купили гарну, класну тканину. Кілометр тканини, ну це не просто там метр чи рулон. Це кілометр тканини, це фурнітура до цих плащів. Окрім того, ми ще придбали резинові чоботи, майки. І це все, власне, йде за ці кошти, які ми спільно збираємо. Ті матеріали, які хлопцям також потрібні. І я дуже вдячна всім, хто відгукується на те, щоб збирати ці гроші. Ми намагаємося, наскільки це можливо, бо ще окрім такої волонтерської діяльності є ще основна робота. Потрібно це все збирати, потрібно це все закуповувати, шукати, забирати з нової пошти. Коли я забирала взуття з нової пошти, я коли побачила повідомлення, що до мене йде 816 кілограм взуття, я думаю, боже, це ж де я його взагалі буду збирати?
Але, власне, ця робота, вона триває, і я вкотре переконуюся, що всі разом ми можемо звернути дійсно гори.
Це так, і, здається, скінчиться війна у мирний час, потрібно, мабуть, буде патентувати розробку дощовиків від Визирської громади.
Ну, це така спільна робота Визирської громади з майстринею, тобто я не можу сказати, що це наш винахід, все-таки це спільна робота, сюди люди інші докладають свою душу, але мені здається, що, можливо, там потім буде щось інше, але зараз привласнювати щось собі, ну, це ж хлопцям, це ж все нашим хлопцям і дівчатам, аби воно допомогло, аби воно наблизило ту таку бажану перемогу, тому що у нас в громаді ось днями ми хоронили молодого хлопця, і коли ти розумієш, що це вже 10-й в громаді за півроку, і замість того, аби ці хлопці народжували дітей, створювали сім'ї, працювали у нас в громаді, і культура, як то кажуть, розважала їх, культура одна з тих, хто допомагає в організації похоронів, і це, ну, це насправді дуже сумно. І тому я вважаю, що зараз, напевно, ці патенти, можливо, колись спільно запатентуємо. Але це здебільшого розробка військових і, власне, оцієї майстрині, яка нам в цьому допомагає.
Я все розумію, розумію вірно, розуміють і наші глядачі, але якусь нотку для того, щоб підтримати людей, які збирали ці гроші, і вас, які стільки праці вклали у цю ідею, і не тільки ідею, довели її до життя і передали за значенням. Як за цей час ось культура, пісня, чи допомагає, мабуть, це не наразі таке питання, ми тільки що проговорили про життєво потрібні речі, але все ж таки ось бойовий дух із культурою поруч, це знаходить своє підтвердження у наші часи?
Я думаю, так, тому що, перш за все, не дивлячись на те, що ми працюємо на місці, так, ми тут щось намагаємося таке організувати, що можливо, що безпечно найголовніше. Воно дійсно допомагає, тому що зараз наші всі пісні, це, як би там не було, це пісні військового часу. Вони всі так або інакше стосуються війни. Ліричні, позитивні, підіймаючі бойовий дух, але вони пісні військового часу, на жаль. І я хочу сказати одне, що воно дійсно дух підіймає, тому що, перш за все, я на всіх цих заходах я присутня. Я спілкуюся з людьми, я бачу якийсь Зворотній зв'язок від людей. Він інколи буває і негативний, тому що всі люди різні і всі не можуть мати одну думку. Але здебільшого люди задоволені тим, що хоч на годинку вони можуть, наприклад, прийти на якийсь благодійний захід і, що найголовніше, вони знають, куди вони спрямовують ці кошти. Тобто, для багатьох це прям така реальна справа. Вони хочуть знати, куди насправді ці гроші підуть, куди вони будуть спрямовані і хто, власне, за ці гроші щось потім отримає. Ми намагаємося максимально звітувати, а все, що стосується, там, наприклад, військових, у нас, наприклад, звукорежисер з будинку культури одного, не будемо казати якого, він пішов з перших днів війни добровольцем. І ось, власне, зараз ми з ним коли спілкуємося, то він тільки за, що такі заходи проходять, бо ми, коли тільки розпочинали низку таких благодійних заходів, ми чули дуже багато негативу стосовно того, що це і не на часі, і зараз це нікому не потрібно, і поки одні сидять в окопі, інші веселяться. Що я хочу пояснити, ми не веселимося. Це наша мета, це можливість культури, так, своєю працею зібрати гроші. Зібрати гроші на те, що може піти на благо нашим захисникам. Це не народні гуляння, це не алкоголь і дискотеки до ранку. Це годинний захід, який може відвідувати той, хто захоче його відвідувати. Це ж не примусово. Це, напевно, найголовніший такий лейтмотив всіх цих заходів. І, власне, ті хлопці, з якими я спілкуюся, тому що перший раз, коли це було негативно, я все-таки хотіла поспілкуватися зі своїми знайомими, які знаходяться на нулі і мають, там, періодично виходять на ротацію. Як вони до цього ставляться, так? Тому що це люди, які реально знаходяться в епіцентрі бойових дій. І одна така фраза, яка мене дуже, скажімо так, підбадьорила, це коли мені сказали, що а заради чого ми тут воюємо? Заради того, щоб ви в тилу мали змогу забезпечити нас. Заради того, щоб ви могли далі жити. Він там, я не знаю, повернуся я чи ні, але я знаю, що ти робиш добру справу. Тому я так це не афішую дуже сильно, так, бо я могла б і пост написати в Фейсбуці, і поширити це якось. Але для мене це було стимулом того, що якщо перший раз не вдалося провести захід, ми проведемо його інший раз, тоді, коли для цього настане час. І найголовніше, що я знаю, що в мене є підтримка моральна від хлопців, які знаходяться на нулі і які кажуть, що блін, та працюй, працюйте, робіть щось, не треба затихати, в бур'янами поростати і все, тому що війна. Ні, життя не закінчується, в нас життя триває. Саме наша головна мета – продовжувати це життя, показувати, що навіть у війну українці не здаються, українці можуть робити все, що вони можуть зробити для того, аби наблизити цю перемогу, аби допомогти хлопцям і дівчатам там на нулі, мінімально тим, чим ми можемо допомогти. Тому я вважаю, що Наші заходи, вони перш за все, це підтримка як і наших Збройних сил, як і наших хлопців і дівчат, які знаходяться і на передовій, і в тому числі, так і наших місцевих мешканців, щоб вони розуміли, що в нас не застій, ми працюємо, ми опинилися в інших умовах, але ми продовжуємо працювати. І на моїй практиці роботи начальником відділу культури це вже, скажімо так, друге таке випробовування, тому що вперше це був карантин, нам доводилося шукати щось нове. Зараз це війна, і я думаю, що такі випробування не даються просто так. Тому я вкотре переконуюся, що наша культура, вона максимально універсальна, вона здатна підлаштуватися під будь-які умови праці і знайти вихід з будь-якої ситуації. Це ось знову ж таки, це приклад згуртованості, це приклад того, якою може бути громада в екстремальних умовах. І культура доводить, що громада в екстремальних умовах може стати такою потужною зброєю, яку не зламає точно ніхто.
Плани на найближчий час?
Поки нам дозволяє погода і немає ще таких холодів, ми будемо максимально проводити ось такі благодійні заходи. 24 вересня у нас планується благодійний захід у Першотравневому за участі вокальної студії «Мрія». І першого, якщо дасть Бог і все буде добре, у нас планується виступ у Першотравневому, знову благодійний захід, благодійний вечір живої музики за участі народного колективу «Джерело», також у Першотравневого. Далі будемо дивитися, можливо, реально трішки наші колективи погастролюють, аби в інших населених пунктах, в яких, на жаль, через технічні певні моменти немає змоги власними силами щось організувати, тому що потрібно якісь певні технічні нюанси заладити. Тому я думаю, що поки нам буде дозволяти погода, ми трішки ще попрацюємо, а далі вже будемо дивитися по тому, яка буде ситуація в країні, що буде відбуватися. Але я думаю, в будь-якому випадку культура точно працюватиме. Будемо максимально, наскільки можливо, виходити в офлайн. Хочеться трішки людей, скажімо так, збадьорити і показати, що ми українці і ми завжди стоїмо до останнього.
Дякую за участь у програмі. Наприкінці хочу сказати, що мені здається, дуже важливо, щоб сьогодні були плани, щоб ми планували, щоб ми робили якісь кроки до того, щоб реалізовувати свої ідеї. Ми у телекомпанії нашій також так працюємо. У нас є плани, ми крок за кроком їх виконуємо на благо і громади, і країни. Дякую за участь у програмі. Сьогодні із нами на зв'язку була Катерина Кушнір, начальник відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради. Дякую, до зустрічі.